Ти мій краш, краш, краш.
Хто і що відбувається за кадром?
Я завжди перед тим, як має бути якась зйомка, можу захворіти. Дуже часто буває таке, що ми сваримося, не знаходимо спільної мови взагалі. Я вклала в це, щоб отримати такий хороший результат і потрапити там на ем один чи ем два. І от якраз саме телеканал Fashion ті ві погодився взяти мою програму. До цієї пісні я нічого не співала, пропала, можна сказати, з соцмереж і так далі. Ця пісня є дуже особливою для мене, і коли я її співаю, я впевнено знаю, що навколо мене нікого нема, тільки я і тато. Це в мене весь одяг спочатку на підлозі, потім по цілій хаті, а потім я аж обираю, що мені вдягнути. Бувало таке, що я вже мамі казала, я не буду йти ні на яку репетицію, я не буду йти записувати пісню. Дуже часто буває, що мене називають Таяною, і я на це дуже сильно злюсь.
Ти така незвичайна, ти відкрила свою тайну. Ось я і відкрила завісу нашої сьогоднішньої програми. Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Ніною.
Ти мій краш, краш, краш. Ти мій краш, ти мій краш, краш, краш.
Сьогодні розкриватиму таємниці талановитої п'ятнадцятирічної дівчинки Tayna з Івано-Франківська. Як у такому віці отримувати прихильність від багатотисячної публіки і при цьому не злетіти за хмари? Дізнаємось.
Jamendo dot com.
У дві тисячі двадцятому році ти стала досить популярною співачкою завдяки кліпу на пісню «Краш» разом із дуже класним виконавцем, як Цьома Паучик. Лірику писало багато талановитих людей, як і музику. Люди зараз подумають, що я задам питання про Цьому, як він у роботі і так далі. Звісно, питання не без цього, але мало хто знає, хто і що відбувається за кадром. Можна деталі?
Ой, насправді зйомка була дуже складною, оскільки Було, що ми знімали більше як двадцять чотири години, і е, ми розуміли, що я була дуже втомлена, але потрібно було працювати. Я була навіть ще з температурою, без цього ніяк. Я завжди перед тим, як має бути якась зйомка, можу захворіти. І насправді от саме цей кліп дав мені якийсь такий ще більший поштовх, більше мотивації працювати. І я зрозуміла, як це зйомки великого кліпу, як це ходити на інтерв'ю і так далі. От тому саме після цієї роботи я, можна сказати, перейшла якусь певну сходинку.
Що нового ти набула для себе у плані творчості і хто був стилістом кліпу?
Кожного разу моя команда може змінюватися, і нового було дуже багато, як я, як я вже казала. Над образами частково працювала також і я, тому що я ем, давала якісь свої ідеї, як я хочу, щоб це виглядало.
А що саме чи хто тобі допоміг у формуванні передачі, яку показували на Fashion ті ві під назвою Fashion Guide?
Привіт, я TAYNA і це мій блог про моду та стиль. Цього року ми по-новому подивимось на образи улюблених персонажів з фільмів дев'яностих. Спочатку е, я зацікавилася образами, складанням образами і знімала це суто для себе м, і викладала це в TikTok, в Instagram. Потім е, ми подумали, що потрібно це робити більш масштабніше. І от якраз е, саме телеканал Fashion ті ві погодився взяти е, мою програму, е, і змінилось, можна так сказати, що спочатку це я так суто для себе знімала, а потім це вже на більш професійному рівні, на, на більш відповідальному рівні, оскільки там також потрібно було правильно вимовити якісь слова, показати і так далі.
Взагалі, які бренди тобі подобаються і яких стилістів ти переглядаєш в інстаграмі?
Коли приходить момент вибору одягу або вибору образу, це в мене весь одяг спочатку на підлозі, потім по цілій хаті, а потім я аж обираю, що мені вдягнути. Я вважаю, що це для дівчат нормально. Насправді я люблю як і casual стиль, так і спортивне. Зазвичай, звичайно, я люблю вдягнути якісь звичайні спортивні штани, щоб мені було зручно, але інколи моя професія не дозволяє цього.
TAYNA, чи вважаєш ти себе модною?
Над своїми образами завжди потрібно вдосконалюватися, але а, я вважаю себе модною, а, але також потрібно е, інколи працювати і правильно складати образи, хоча в мене це не завжди виходить.
У дві тисячі двадцять першому році вийшов підлітковий серіал «Покоління Т», де ти зі своїми друзями там відзнялася. Ти зіграла головну роль.
І що ж ви чули, мої манюсіньки?
А підписуйся на нас і все побачиш у відосиках.
Так, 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 так не піде. Або ви мені вже зараз розказуєте, що чули, або відосики вам більше не буде на що знімати.
Ану віддай!
Не віддам.
Віддай!
Не віддам. Привіт, друзі! Вітаю вас на TAYNA Secret Party! Розважайтеся!
Чи не боялися ви, що вас можуть засудити у порівнянні з серіалом «Школа» або навіть іще гірше з російським серіалом «Ранетки»?
Жан, що тобі треба?
Я вирішив зайнятися паркуром. Ну і дівчат запросив зацінити трюки.
Давай ми через пару годин прийдемо. Хай всі розійдуться, і ми з Назаром також прийдемо. А то я таке не пропущу.
Спочатку трішки розкажу про саме наш серіал. Я зіграла для себе зовсім іншу роль. Коли вийшов серіал, мене всі питалися, чому ти зіграла таку погану дівчинку, якщо ти не така. От прям всі підходили, я вже навіть втомилася було відповідати на це питання, оскільки там навіть мої рідні не розуміли, як це ти така можеш бути, як ти є в серіалі. Ем, можливо, десь схожість з серіалом «Школою» є, але я не вважаю, що ми там, наприклад, скопіювали все там, чи повторили саме так, як в них це. В них там більш, мені здається, такі доросліші історії, в них там от саме життя в школі, а в нас життя творче, те, як ми творимо музику, те, як ми виступаємо і так далі. Тому, мені здається, тут є е, така відмінність і, можливо, щось схоже є, але я так не вважаю.
Для мене особисто ти є уособленням людяності і втіленням життя, талант і працю. Активний пік твоєї зіркової кар'єри припав на тебе тринадцятирічну. Мені поки ще дев'ять, і я б хотіла від тебе почути таємницю. Як уникнути зіркової хвороби?
Е, насправді, зіркову хворобу я не відчувала, е, але м, можу сказати те, що потрібно працювати. І навіть е, Якщо в тебе є якісь такі перешкоди, ти маєш не звертати на це увагу, оскільки є погані люди, які можуть тебе зупиняти, які можуть тобі щось погане говорити. Ні в якому разі не потрібно на це звертати увагу, а пам'ятати про те, що ти займаєшся тим, що тобі подобається, і тим, що ти хочеш робити, а не те, що хоче там якась прохожа людина, яка може тебе десь засудити чи щось таке.
Чи прийшла ти до цього самостійно, чи хтось тебе наштовхнув на це?
Були моменти, коли мені було дуже боляче, коли а, часом я хотіла здатися, забути, але в мене є прекрасна команда, яка мене підтримує, в мене є а, батьки, сестра, які а, мене підтримували, мене наштовхували на якісь певні вчинки. Бувало таке, що я вже мамі казала, я не буду йти ні на яку репетицію, я не буду йти записувати пісню, а вона мене якось от... А, так говорила, якось мені пояснювала, що в мене зразу це бажання пропадало, і я брала себе в руки і йшла на студію, сиділа до ночі, працювала, записувала, співала. І ось так якось воно е, в певний час переросло на те, що я зараз на якийсь там хейт чи щось таке просто не звертаю увагу.
До речі, твоє справжнє ім'я Тетяна, виступаєш ти під псевдонімом TAYNA. Чи було таке, що тебе плутали з твоєю колегою по цеху Таяною? І як розшукати в собі унікальність, щоб шаблон, наче великий слон, не переслідував тебе тінню?
Ой, це дуже цікава для мене історія. Дуже часто буває, що мене називають Таяною, і я на це дуже сильно злюсь. Але ем, найцікавіше те, що коли ми там напав-, подаємо якийсь там чи сценарій, чи якесь певне там резюме, не знаю, е, ми пишемо і вказуємо українською мовою з наголосом, як правильно, як має бути, і все одно мене називають Таяна. Таке буває дуже часто, а коли це відбувається на концертах, то я стараюся, поки мені мікрофон не виключили, сказати «я TAYNA, я не Таяна». <laughs> Але м- буває таке, і для мене це, я, можна сказати, я вже до цього звикла, але це навіть погано те, що я до цього звикла. Ось так якось.
Чи зустрічалася ти особисто з Таяною і чи обговорювали ви це?
З Таяною я не зустрічалася, але я думаю, що все попереду і, можливо, десь життя нас зведе, і ми обговоримо наші псевдоніми.
Твої кліпи крутяться на найкращих телеканалах країни. Знаєш, я могла уникнути цього питання. Але все ж таки, скажу прямо, чи бувало таке, що тобі закидали, якби не гроші вкладені в тебе, то нічого б всього цього не було. Це питання радше задавати для наших батьків, адже ми з тобою іще неповнолітні. Але все ж таки,
А, насправді такі люди були, і такі люди будуть, які так, які так говорять, які так вважають. Але коли ти дійсно працюєш, коли в тебе багато є роботи, я просто на це не звертаю увагу, оскільки мої батьки знають, скільки я часу на це потратила, і я сама знаю, скільки я вклала в це, щоб отримати такий хороший результат і потрапити там на М один чи М два.
у тебе в інстаграмі зазначено дві людини. Це Андрій Лахнов, який, як я розумію, твій піар-менеджер, та Ірина Бацюк. Це, як я розумію, є твоїм концертним директором. Чи було у вас з ними дисонансне бачення? Бо особисто в мене було таке з моєю командою по журналістиці.
А, так, було, було таке, що е, часом мені не подобалося те, що мені потрібно робити, але потім ми знаходили з командою якесь спільне рішення, якусь спільну думку, як це зробити, як це подати, куди варто поїхати виступати, наприклад, куди не варто поїхати. І ось так ми знаходили спільну мову. Дуже часто буває таке, що ми сваримося, е, не знаходимо спільної мови взагалі. От таке буває. Але е, все вирішується, все можна вирішити, якщо е, спільно разом поговорити і е, на е, легких тонах найголовніше вирішити.
Знову ж таки, повернуся до інстаграму. В Ютубі в тебе по сто, по двісті тисяч переглядів, а в інстаграмі одинадцять з гаком тисяч підписників. Чому так?
Насправді, е, ніколи ці цифри не порівнювала, а, тому що в Інстаграмі я показую своє особисте життя, свої якісь певні історії, можливо, які, які іншим якимось людям, яким, наприклад, моя творчість подобається, а от коли особисте життя я знімаю, не подобається. Тому е, я вважаю, що е, Інстаграм – це одне, а Ютуб ще інше, але воно поєднується.
Зараз ми у досить близькому для тебе місці, це студія, де ти пишеш свої пісні. Я не хотіла ворушити цю тему, але ти присвятила одну зі своїх пісень загиблі свого батька. У кліпі є його світлини, де на фоті ніби ти співаєш разом з ним. Ти співаєш, що ти і він – це одне ціле. Яким чином ти зараз відчуваєш його підтримку, адже я знаю, що у вас з ним досить тісний зв'язок?
Твою любов я пам'ятаю і знов, і знов не поринаю. Ми назавжди одне єдине ціле, навіть небо нас ніколи не розділить.
Так, це місце є дуже особливим для мене, і навіть можу зазначити те, що дуже часто змінюються місця мого натхнення. Часом буває, що я пишу якісь пісні вдома. А про пісню я пам'ятаю, так, ця пісня була присвячена на день народження мого батька. І ем, до цієї пісні я нічого не співала, пропала, можна сказати, з соцмереж і так далі. Але я відчувала, що мені потрібно якось е, ніби знову почати свою кар'єру, але не, не знову починати. Е, тому е, я вирішила, що якщо я висловлю свої думки в пісні, мені стане набагато легше як і виступати на концертах, так і люди будуть знати, чому я пропала, чому я зараз е, обрала зовсім інший стиль пісень. Е, от якось так, е, насправді так, ця пісня є дуже особливою для мене, і вона м, показує м, мої почуття. І коли я її співаю, я впевнено знаю, що навколо мене нікого нема, тільки я і тато.
Ти вперто рухаєшся до мрії, яку озвучила на одному з інтерв'ю. Ти хочеш повернутися вісімнадцятирічною зіркою на один із топових музичних фестивалей, адже цього прагнув твій батько. Нещодавно вийшов трек у твоєму виконанні про війну. Ти випустила його після повернення до України з Великобританії. Чому не залишилася в Англії? Адже ця країна подарувала нам багатьох великих виконавців. Чому не продовжила досвід саме там?
Я дуже люблю Англію, мені дуже подобається атмосфера, але Україна – це моє рідне, це а, моє близьке, де в мене є все, де в мене є підтримка, де в мене є а, якісь а, певні мої відчуття. І навіть коли була в Лондоні, я шукала якусь, можливо, студію або щоб просто піти поспівати. Ну, чесно, в мене руки до цього не дійшли, оскільки я розуміла, що я прийду, я буду там не, не така, як я є тут, яка я є в Україні. Тому після того, як я повернулася, я зразу прийшла на студію, зразу сіла писати текст і е, написала пісню «Не треба війни».
Я прошу неба, не треба, не треба, не треба війни. Я прошу неба, не треба, не треба, не треба війни.
Саме ця пісня про те, що багато пар розлучилися і е, є між ними якась певна відстань. Але я впевнена, що зовсім скоро буде наша перемога, і ми забудемо, що таке повітряна тривога і що таке війна.
Ми з тобою були долучені до одного важливого проєкту громадської організації «Амбасадор дитинства». Ти з війною часто почала брати участь у таких заходах?
Е, так, я дуже багато відвідувала різних е, концертів, різних е, організацій, які нам допомагали. І е, ми робимо надзвичайно важливу справу. І я розумію, що якщо б я це не вкладала, я не вкладалася в ці проекти і так далі, можливо, ми б зібрали там, наприклад, меншу суму грошей, або прийшло б менше людей. Відповідно, за кожним цим пунктиком є якісь свої нюанси. Але так, я підтримую, як тільки є якісь запрошення або якісь запити, тоді ми обов'язково відкликаємося і долучаємось та допомагаємо нашим героям.
І наостанок хочу запитати наступне. Всидіти на двох кріслах важко, скажу по собі. Я також займаюся вокалом для загального розвитку, а у тебе ж інша історія. Ти була у якості телеведучої програми і водночас активно займалася вокалом. Це така спроба підсилити свій рейтинг, адже більшість артистів саме так робить. Чи навпаки, ти мрієш стати журналісткою і будуєш журналістські плани?
Коли ти маєш певне якесь е, завдання, для тебе приходить якийсь певний досвід. І так само я можну, можу сказати про те, що коли ми знімали от фешн-програму, мені потім набагато легше було розмовляти, наприклад, на сцені, тому що я не боялася, у мене вже, <clears throat> можна сказати, був більший словниковий запас. І от е, за кожним якимось е, таким досвідом ти, е, тобі стає легше потім працювати в якійсь іншій сфері. Тому е, я вважаю, що для кожного артиста там акторська, танці, навіть е, ця ж журналістика є дуже важливими, е, тому що вони допомагають потім в майбутньому поводитися як із глядачами, так і на сцені розмовляти, так і в, в інтерв'ю набагато легше стає. Я хотіла донести те, що за кожним е, якимось твоїм досвідом, чим ти займаєшся, е, куди ти вкладаєш якусь свою працю, ти потім можеш більше розвиватися і, ну, ніяк не, не вважаю те, що я це робила заради охоплення якоїсь більшої аудиторії. Можливо, це виглядало так, але я так не вважаю.
Що ж, дякую тобі, TAYNA, за щиру розмову. Ти справді достойна найкращого в житті. З вами була Ніна. Сяйте яскраво!